Скільки коштує мій день в Україні та у Словаччині? Всім привіт! Я студентка Словацького університету і для цікавості вирішила порахувати свій день вдома та в Словаччині. Починаємо з України. Я буду рахувати все в гривнях для зручності. Проживаю я вдома з батьками, тому тут нуль гривень, так само як і сніданок. Далі я була в ортодонта і заплатила п'ятсот гривень за консультацію та їхала громадським транспортом туди і назад за тридцять гривень. Також цей день я пила каву капучино, який коштувало сто п'ять гривень, та забирала посилку з пошти. За доставку я заплатила сто двадцять гривень. Тепер перейдемо до Словаччини. Тут я плачу за гуртожиток. Він коштує сімдесят п'ять євро в місяць, тобто в день це орієнтовно сто п'ятнадцять гривень, якщо заокруглити. Далі сніданок. На жаль, за нього я теж плачу, а не як вдома у батьків. І якщо порахувати приблизно продукти на порцію, то виходить три євро або ж сто сорок гривень. Далі я пішла в кав'ярню і там я заплатила сто п'ятдесят п'ять гривень за айс лате. Також я вечеряла і це коштувало орієнтовно п'ять євро, ну або двісті тридцять п'ять гривень. Ще в цей день у мене були солодкі перекуси і вони орієнтовно коштували десь сто сорок гривень. І у висновку в Україні я потратила сімсот п'ятдесят п'ять гривень, а у Словаччині сімсот вісімдесят п'ять. Звичайно, що кожен день я витрачаю різну суму, тому достатньо складно порівнювати витрати між собою, але загалом все ж ці суми достатньо схожі.